Міністри закордонних справ НАТО з'їжджаються на неформальний саміт Альянсу у Празі. Говоритимуть про Україну, адже конкретне посилення підтримки у боротьбі з Росією – головна тема зустрічі. Господиня саміту Чехія пишається своїми кроками у допомозі Україні. Чеська ініціатива у закупівлі близько мільйона снарядів для України вже невдовзі запрацює на повну силу.
У чеській ініціативі щодо боєприпасів наразі залучені п'ятнадцять країн. Сума зібраних коштів становить один мільярд і шістсот мільйонів євро. Українці можуть очікувати перших поставок боєприпасів вже найближчими днями. Ще сотні тисяч снарядів будуть доставлені пізніше цього року. Починаючи з червня і далі, десятки тисяч артилерійських набоїв будуть надходити в Україну щомісяця в межах цієї ініціативи.
Снаряди для Зе Ес У за чеською ініціативою будуть вже у червні. Від початку наступного місяця українське військо отримуватиме від п'ятдесяти до ста тисяч великокаліберних снарядів щомісяця. Конкретні цифри озвучив глава чеського Ем Зе Ес. Він закликав Альянс змінити стратегію щодо Росії, забути про обережний підхід, припинити боятися ескалації і скасувати заборону для України бити по військових цілях у Росії західною зброєю.
Українці мужньо захищають свою батьківщину від щоденних жорстоких нападів Росії. І ми маємо зробити все, що в наших силах, щоб допомогти їм. Їм потрібна наша зброя і якнайшвидше. Саме в цьому полягає чеська ініціатива, але, безумовно, потрібно зробити більше. Європа готова підтримати Україну, чого б це не коштувало. Я також радий за всю підтримку, яку надають Сполучені Штати після нещодавнього рішення про додатковий пакет допомоги в Конгресі. Кремль атакує демократії по всьому світу за допомогою кібервійни, пропаганди та операцій впливу. І цю небезпеку більше не можна недооцінювати.
Про чеську ініціативу закупівлі снарядів для України оголосив у лютому дві тисячі двадцять четвертого чеський президент Петр Павел. На полях саміту він приймає у президентському палаці і генерального секретаря НАТО. Павел і Столтенберг давно знайомі і разом працювали в Альянсі. Нинішній чеський президент три роки поспіль очолював військовий комітет НАТО. Генсекретарю Єнсу Столтенбергу він вручає орден Томаша Масарика третього ступеня. Це одна із найвищих нагород Чехії за внесок у розвиток демократії, гуманності та прав людини.
Дуже гарна новина, що перша партія артилерійських снарядів надійде в Україну дуже скоро, і потік боєприпасів буде йти і надалі. Неформальна зустріч міністрів закордонних справ країн НАТО – це важливий момент для продовження підготовки до майбутнього саміту у Вашингтоні. Коли лідери Альянсу зустрінуться в липні, ми зробимо подальші кроки для інвестування в нашу безпеку, зміцнення зв'язків з партнерами і посилення підтримки України.
Україна продовжує хоробро боротися, але виклики, з якими вона стикається, стають дедалі більшими і складнішими. Україна все ще може перемогти, але лише за умови подальшої потужної підтримки з боку союзників по НАТО.
Серед присутніх на саміті і держсекретар США. Ентоні Блінкен прибув до Чехії раніше із Молдови у межах східноєвропейського турне. Перед засіданням провів двосторонню зустріч зі своїм чеським колегою. Міністри підписали меморандум про посилення співпраці щодо протидії маніпулюванню інформацією з боку іноземних держав. Це рамкова програма Держдепартаменту США. Її учасники погоджуються, що вплив іноземної пропаганди – це міжнародна загроза демократичним державам. Про російську загрозу і демократії, і майбутнім виборам до Європарламенту говорять дедалі більше у різних країнах. Так саме в Чехії був зареєстрований новинний сайт Voice of Europe, який поширював російську пропаганду і дезінформацію, зокрема і щодо війни в Україні. Перемогти загрозу можна тільки спільно, впевнений Ентоні Блінкен.
Ми маємо більше шансів запобігти агресії і стримати її, коли об'єднані, коли працюємо разом. Базова передумова нашого альянсу – напад на одного є нападом на всіх. І це надпотужний сигнал потенційним агресорам. Якщо вони нападуть на одного з нас, їм доведеться спробувати подолати нас усіх. Чехія своїми діями, своїм лідерством справді дає життя і наповнює значущістю НАТО, додає сенсу колективній обороні. Це надсилає дуже потужний сигнал Європі і за її межами.
Держави поза межами Є С і НАТО також долучилися до чеської ініціативи з постачання снарядів Україні. А у Чехії є спеціальний представник уряду з питань реконструкції України Томаш Копечний, який відповідає за цю ініціативу. На полях саміту він зазначив, що зараз основна проблема затримок із постачанням не їхня наявність, а фінанси. Тим часом ворог, Росія, також не зволікає і планує закуповувати боєприпаси у тих самих постачальників, що і Чехія. Нонна Стефанова, П'ятий канал.
З в'язниці на війну. Вже майже вісімсот засуджених умовно достроково звільнені за рішенням суду та розпочали курс молодого бійця. Про це повідомили у Міністерстві юстиції. Колишні ув'язнені перед відправленням на передову два місяці вчитимуться усіх необхідних навичок військової справи. Як відбувається рекрутинг засуджених, що їх мотивує йти до війська і чому беруть не всіх? Ганна Рибалка поспілкувалася із в'язнями колонії, які написали заяви про готовність стати до лав армії.
Тамаз сидить за розбій. Його засудили до восьми років позбавлення волі. За ґратами він вже п'ять. Свій злочин описує філософськи, не вдаючись до подробиць.
Не тяжело, не такое ничего, я никому ничего плохого ничего не сделал. Просто так случилась ситуация, так. Не страдала нисколько, ничего, такой страшного ничего не было.
До Тамаза та його сусідів по камері в цю колонію приїхали військові, кликали до війська.
Они пришел, сказали, если есть вам собственные желания, Надо защищать Родину, вот такое происходит в Украину. Я хочу ехать, да.
Та одного бажання замало, хоч у Тамаза, за його словами, є військова освіта, та немає паспорта. Більше пощастило цьому парубку Віталію. Він вже став рекрутом і очікує на рішення суду про умовно дострокове звільнення.
Спочатку про це дізналися від начальника відділення. Він нам прийшов, сказав, що вступив закон такий в законну силу про мобілізацію зеків. На наступний день чи через день приїхала вже військово-лікарська комісія. Чекали, поки приїдуть органи Т Ц К, щоб з ними поспілкуватися, та представники військових бригад.
Хлопця посадили на сім років за розповсюдження наркотиків. За ґратами він має бути ще чотири з половиною роки. Каже, хоче підписати контракт і стати військовим. Попри те, що піти з війська зможе лише після закінчення війни.
Мотивація, мабуть, була у кожного своя. Хтось хоче захищати державу, хтось хоче захищати свою родину.
Мати Віталія вибір сина не схвалила, воліла, щоб він був за ґратами. Але через кілька днів змирилася з рішенням, каже засуджений. Вийти з зони хоче і Андрій, але закон цього не дозволяє. Андрій засуджений за подвійне вбивство.
Ну, в першу чергу, чисто з патріотичних цілей, тобто брати, як кожен чоловік повинен взяти, пройти, блін, відстаювати свою державу, відстаювати свої права, блін, також допомогти там іншим не сидіти в острові, навіть не дивлячись на те, що в тюрмі.
Стаття, за якою відбуває строк чоловік, не передбачає мобілізації до війська. Попри патріотичні заяви, чоловік залишиться в колонії ще на дев'ять років. Частина в'язнів з цього закладу вже написали заяву про бажання приєднатися до армії. У решти є перестороги.
Багатьох побоювання, щоб вони не були, блін, як ізгоєм. Що десь якось попадуть в окремий батальйон, блін, типу, що візьмуть, закриють там.
Рекрутинг у цій колонії проводять різні підрозділи Сил оборони, зокрема п'ята та третя окрема штурмові бригади.
На даний час у нас створений спеціальний батальйон спеціального призначення. Для цього йде процес погодження командування, офіцерів, які там будуть проходити військову службу. Чекаємо на людей для того, щоб трохи допомогти з особовим складом.
Закон передбачає, що до армії не братимуть осіб, які вчинили навмисне вбивство двох або більше людей, вбивство з особливою жорстокістю або пов'язане зі зґвалтуванням, злочини проти статевої свободи та недоторканності, злочини, пов'язані з тероризмом. Не братимуть у військо і тих, хто на підпитку скоїв аварію і вбив людей. Немає місця у силах оборони і топ-корупціонерам. У третій штурмовій кажуть, кого до себе не візьмуть за жодних обставин.
Це зрадники, України – це дійсно топ-корупціонери, особливо які отримали свої вироки вже під час війни, тобто мародерство.
На тепер заяви на умовно-дострокове звільнення вже подали понад чотири з половиною тисячі в'язнів. Більшість із них пройшли військово-лікарську комісію. Менш як десять відсотків визнані непридатними. сімсот вісімдесят два в'язні вже звільнені рішенням суду і направлені до Нацгвардії. У найближчі два місяці з них робитимуть бійців.
Навчання буде щонайменше два місяці, тому вони точно будуть підготовленими, коли почнуть воювати.
Які за рік очікування, наприклад?
Залежить, залежить, залежить від того, чим закінчаться зараз події, тому що чимало в'язнів дивляться, що відбудеться з першою хвилею, наскільки їх гарно тренуватимуть, наскільки буде соціальне забезпечення. Коротше кажучи, чи не стануть вони м'ясом на полі бою. Якщо ні, будуть ще бажаючі.
Нині мова про окремі підрозділи, такі вже створили в третій штурмовій та п'ятій штурмовій бригадах. На тому, що не варто поєднувати тих, хто вийшов із в'язниці, до інших військових, наполягли Генштаб та Міноборони, кажуть в Мін'юсті. Водночас військові запевняють, для них рекрути з в'язниці – це такі самі мобілізовані, яких треба вчити з нуля. І почуття патріотизму є навіть тут, за колючим дротом.
Частина засуджених в окремих виправних колоніях на такі бесіди приходить в футболках з патріотичним змістом, там, ну, з зображеннями патріотичними. Ну, я навряд чи міг би таке уявити, що, скажімо, десь там в Російській Федерації засуджені, скажімо так, ставляться до своєї держави як до цінності. Для них держава – це жандарм з палкою, це репресивна система в першу чергу. Це інституція, яка щодо них використовує силу примусу і мову примусу. А от наші засуджені, так, у багатьох засуджених воює брат, у багатьох засуджених воює батько.
З початку повномасштабної війни в мене один взвод – це люди, які мали свого часу позбавлення волі. Ті, хто мали статтю за щось пов'язане з фізичними нанесенням, скажімо так, травм, вони достатньо ефективно виконували завдання. Всі, хто сиділи по економічних питаннях, це люди, з якими служити неможливо. От шахраї роблять так, щоб, як кажуть в військах, сленговим словом, зашаритися.
Закон передбачає, мобілізовані засуджені отримуватимуть зарплатню, як і решта військових, але не матимуть права на відпустку. Їхня служба триватиме до завершення війни. Головна мотивація для тих, хто вже вийшов із тюрми і проходить курс молодого бійця – нагода виправитися і після багатьох років за ґратами повернутися додому не зеком, а військовим.
Штурмового батальйону. Ми команда. Слава Україні!
Ганна Рибалка, Орест Пона, п'ятий канал.